Меркурій дуже повільно обертається навколо своєї осі в тому напрямку, як і Земля. Сонячна доба на планеті вдвічі довша, ніж період її обертання навколо Сонця.
Радіолокація – це виявлення різних предметів і вимірювання відстані до них за допомогою радіохвиль. Сульфатна кислота – безбарвна, масляниста, дуже в'язка і гігроскопічна рідина, одна з найсильніших неорганічних кислот. Перевіримо дію етанової кислоти на універсальний індикатор. Для цього відкриваємо склянку з кислотою та за допомогою піпетки наносимо одну-дві краплі на смужку універсального індикаторного папірця. Зверни увагу, що спільна електронна пара однаково притягується до обох атомів хлору і належить їм обом однаковою мірою. Хлорид натрію, у побуті відомий як кухонна сіль, тверда, прозора, у чистому вигляді хімічна сполука з йонною кристалічною ґраткою. Знайди та доторкнися до першого контуру атомної електростанції.